Ми часто думаємо, що тримаємося за минуле, тому що воно було хорошим. Але правда в тому, що ми тримаємося за нього, тому що воно знайоме, навіть якщо там було боляче, навіть якщо там було важко. Сьогодні пропоную разом спокійно розібратися, чому минуле так міцно тримає нас і що з цим відбувається всередині. Минуле дає відчуття опори. Ми знаємо, як там усе було, знаємо, чого чекати, знаємо, ким ми там були. І мозок сприймає це як безпеку. Навіть якщо об'єктивно це минуле вже не підходить для нашого теперішнього життя. Ми часто плутаємо минуле з частиною себе, наче якщо відпустити його, то зникне щось важливе – людина, роль, стан, спогад. І тоді з'являється страх: а хто я буду без цього? Саме цей страх часто тримає сильніше, ніж самі спогади. Минуле здається стабільним, бо воно вже завершене. В ньому немає сюрпризів, немає несподіваних поворотів, а теперішнє і майбутнє вимагають участі, вибору, рішень, відповідальності. Тому триматися за минуле інколи легше, ніж бути присутнім у теперішньому. Іноді ми тримаємося за минуле, бо не прожили його до кінця, не сказали важливого, не відпустили образу, не прийняли втрату, і тоді всередині залишається напруга, ніби щось незавершене. І поки це не усвідомлено, минуле постійно повертається думками. Ми можемо триматися навіть за біль, бо знайомий біль здається безпечнішим, ніж невідомий спокій. Це парадокс. Але психіка часто обирає те, до чого звикла, а не те, що може зробити щасливішим. І тут немає провини, є лише механізм. Минуле може давати ілюзію, що ми щось ще можемо змінити, переграти, довести, виправити. Але правда в тому, що воно вже сталося. І кожна спроба повернутися туди думками забирає енергію з теперішнього моменту. Триматися за минуле – це не означає бути слабким. Це означає, що щось було важливим. Але важливе не завжди означає, що воно має залишатися в нашому житті зараз. Іноді цінність у тому, щоб відпустити з повагою. Відпускання не означає забути, не означає знецінити і не означає зрадити себе. Це означає перестати жити там, де тебе вже немає, і дозволити собі бути тут, у теперішньому, з тим досвідом, який ти вже маєш.
А чи є у тебе щось, за що ти тримаєшся, хоча розумієш, що воно давно в минулому? Стан, людина, подія? Поділись у коментарях, якщо відчуваєш цей зв'язок, не для пояснень, для чесності з собою. Коли ми відпускаємо минуле, з'являється порожнеча. І саме вона лякає, бо порожнеча – це простір, а простір – це можливість. Не всі готові одразу прийняти нове, але без цього нове не має куди прийти. Минуле може бути вчителем, але поганим господарем. Воно має давати досвід, а не керувати рішеннями. Коли ми це усвідомлюємо, з'являється свобода. Не різка, не гучна, а тиха, внутрішня, справжня. Іноді достатньо одного запитання: що я тримаю, бо це справді цінно, а що, бо боюся йти далі? Відповідь не завжди приємна, але вона чесна. І саме чесність запускає процес відпускання. Відпускання – це не один момент, це процес. Іноді повільний, іноді з поверненнями назад. І це нормально. Головне – помічати, коли ти знову починаєш жити спогадами, а не реальністю. Минуле – це частина твоєї історії. Але не вся історія. Життя продовжується тут. Зараз. Якщо цей текст відгукнувся, підпишись і напиши в коментарях, що з минулого тобі найважче відпустити. Продовжимо цей шлях разом.